Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». Громадяни, що мають на меті зробити собі закордонний паспорт і при цьому заощадити час і отримати послуги у комфортних умовах, як правило, звертаються до центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Процес оформлення цього документа організовано таким чином, аби усі сподівання людей на справжній європейський рівень надання адміністративних послуг дійсно справдилися. Про етапи підготовки і отримання паспорта для виїзду за кордон дивіться далі. Переступивши поріг паспортного сервісу, клієнт, звичайно, підходить до рецепції. Тут фахівці перевіряють його документи, котрі потрібні для оформлення закордонного паспорта, і за потреби консультують людину, надаючи їй усю необхідну інформацію. Також знайомлять її з вартістю документа згідно з обраними послугами. Повідомляють адреси найближчих відділів Державної міграційної служби України, де також можна оформити закордонний паспорт. Щоб стати власником паспорта для виїзду за кордон, у центрі слід надати внутрішній паспорт, попередній закордонний, якщо такий оформлявся раніше, та ідентифікаційний код. З огляду на те, що у клієнта можуть бути якісь особливі обставини, може виникнути необхідність надання додаткових документів згідно з чинним законодавством. На рецепції клієнта реєструють в електронній черзі на оформлення з видачею поточного номера на талоні. Електронна черга спрямовує його до вільного інспектора з оформлення пакету документів. Співробітник паспортного сервісу вводить персональні дані та сканує документи до бази даних. У разі необхідності особі друкують додаткові заяви. Наприклад, якщо у внутрішньому паспорті немає штампу реєстрації місця проживання або якщо вона просить залишити їй анульований бланк паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Як правило, таке прохання виникає, коли у старому закордонному паспорті є ще діючі візи. Також заява оформлюється у разі зміни транслітерації, якщо у громадянина є документ, виданий компетентними органами іноземної держави. Після того, як пакет документів сформовано, клієнту залишається перевірити, чи вірно внесені всі його дані до системи. Далі замовник підписує договір про надання платних послуг організаційно-технічного характеру з підготовки пакету документів та їхньої первинної електронної обробки. Особа має змогу скористатися у центрі додатковими супутніми послугами, які надає паспортний сервіс. Наприклад, проставлення апостилю, оформлення страхового полісу та замовлення довідки про несудимість.
На підставі договору за допомогою співробітника центру через платіжний термінал, який знаходиться у приміщенні, проводиться оплата усіх послуг. Наступним етапом для оформлення закордонного паспорта є отримання біометричних даних. Електронна черга направляє клієнта до вільної кабінки для фотографування. Інспектор ще раз перевіряє правильність оформлення пакету документів, наявність квитанцій по сплаті замовлених послуг. Під час отримання біометричних даних замовника спочатку фотографують, потім сканують відбитки пальців рук та підпис. Клієнта знайомлять з заявою-анкетою для внесення даних до єдиного державного демографічного реєстру і повідомляють, яким чином він зможе отримати готовий закордонний паспорт. Його видача відбувається через 7 або 20 робочих днів в залежності від обраного терміну. Попередньо на телефон замовника надходить смс-повідомлення. Для отримання готового документа при собі необхідно мати паспорт громадянина України, закордонний паспорт, якщо ви робите другий діючий, для дитини свідоцтво про народження та паспорт того з батьків, хто прийшов за документом. При цьому присутність дитини, якій виповнилося 12 років, обов'язкова. Отримання готового паспорта громадянина України для виїзду за кордон відбувається безпосередньо у віконці видачі без реєстрації в електронній черзі. У Хмельницькому вже більше 2 років працює центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». За цей час послугами центру скористалася велика кількість людей, і всі вони залишилися задоволеними якісним сервісом та високим рівнем професійності співробітників. На сьогодні тут вам можуть оформити не лише паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а й усі види страхування, проставлення апостиля або замовити собі довідку про несудимість. Уже у перші хвилини перебування у приміщенні паспортного сервісу ви відчуваєте, що тут добре подбали про комфорт відвідувачів. Впадає в око європейський підхід до сервісу. У центрі працюють висококваліфіковані спеціалісти, які проконсультують громадян із будь-яких паспортно-міграційних питань. Тут упродовж усього кількох хвилин вони отримують послуги з оформлення документів для виїзду за кордон.
В першу чергу людина приходить на ресепшн, отримує інформацію. Якщо вона проінформована, можливо, вона телефонувала, чи вона вже знає інформацію. Переглядаємо документи, чи все вірно, чи паспорт, ну, якби перевіряємо особу. Ось, вносимо дані у термінал, людина на місці проплачує все. Далі проходить до вікон Прийому до дівчат на ДП «Документ». Там оформлюються, робляться копії, оформлюються договори про обслуговування, збирається весь пакет і далі приходить людина фотографуватися на паспорт.
Сучасний центр дає можливість громадянам забути про черги. За час свого існування працівники паспортного сервісу сприяли в оформленні документів більш як 13 тисячам хмельничан, а також допомогли в оформленні інших документів, які необхідні під час перебування за кордоном: апостиль, страхування, зелена картка. Також тут можна замовити довідку про несудимість. Клієнти, які вже побували в центрі та оформлювали тут собі документи, вражені рівнем обслуговування і радять знайомим та близьким відвідати цей європейський сервіс.
Сказав, що швидше тут трошки зроблять, та й без проблем буде.
Без черги, то це є, ну, вагома перевага. Мені сподобалось так.
Ми якраз в процесі оформлення, тому що так.
Ну, поки що хорошо.
Ну, очередь треба стояти під одним кабінетом, під другим, під третім.
За 2 роки роботи паспортний сервіс уже встиг здобути собі добру славу серед хмельничан.
Мені брат сказав, він тут робив. Сказав, швидко розроблять і все. Зручно, швидко, недорого.
Про те, що послуги платні, відвідувачів попереджають відразу.
Коли людина приходить у наш сервіс, ми повідомляємо про те, що наші послуги платні. Якщо людину влаштовує, ми, звичайно, з комфортом обслуговуємо, допомагаємо людині в отриманні паспорта. Якщо людину не влаштовує ціна наших послуг, ми повідомляємо їй найближче відділення міграційної служби. Люди вільні обирати, де їм робити паспорт. Вся інформація відкрита.
Вартість послуг фіксується державою. Зараз це 350 гривень. Для оперативної оплати встановили термінал у приміщенні паспортного сервісу, тож тепер клієнту не треба витрачати час на пошуки банків.
Гроші не завжди мають значення. Сьогодні об'їздив пів області і ніде не зміг швидко зробити. Побачив об'яву, позвонив і приїхав.
Керівництво та персонал паспортного сервісу у роботі керуються такими гаслами: зручно, комфортно, надійно та швидко. Тож, якщо вам бракує часу, можете отримати закордонний паспорт та інші документи у паспортному сервісі. Центр працює по буднях з 9 до 18, у суботу до 13 години. Більше про роботу Центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ» на сайті passport.org.ua, наших сторінках у соцмережах або за телефоном у Києві 392 01 94. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра, хай щастить!